Так, починаємо.
На порядку денному є три питання. Чи є зауваження до порядку денного? Немає?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за даний порядок голосування? Хто за? Прошу, проти, утримались, немає. Дякую. По першому порядку питанню.
Оксана Михайлівна.
Необхідно внести зміни в структуру виконавчих органів ради, загальну чисельність апарату ради та її виконавчих органів. Тобто затвердити загальну штатну чисельність апарату Ямницької сільської ради та її виконавчих органів в кількості 74 штатних одиниці. А саме внести <clears throat> посаду в Центр надання соціальних послуг фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Зрозуміло всім питання в чому? Тобто в штатний розпис додається
Одна штатна одиниця.
одна одиниця фахівця з супроводу ветеранів.
Супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Чи є запитання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання по виконанню бюджету.
За 9 місяців 2024 року надійшло доходів загального спеціального фонду з урахуванням трансфертів у сумі 218 мільйонів 973 тисячі 972 гривні, що складає 121,3%. Загальної суми надходжень загального фонду більшу частину становлять майже 84%, це є податок з доходів фізичних осіб. До спеціального фонду у нас надійшло за даний період 26 мільйонів 646 тисяч 177 гривень. Це в основному екологічний податок, доходи від продажу землі 22 мільйони 442 тисячі і інші надходження. Видатки загального і спеціального фонду за відповідний період проведено в сумі 147 мільйонів 912 тисяч 244 гривні. Основні видатки у основній частині видаткові становлять видатки соціального спрямування. Це є 68% або 52 мільйони 357 тисяч 090 гривень. На утримання закладів освіти 49%, утримання закладів охорони здоров'я 4,2% і соціальний захист, соціальне забезпечення 6,9%. Із обсягу видатків загального фонду основну частину становлять це є захищені статті, це є 89,3%. З них це заробітна плата, оплата комунальних послуг, енергоносіїв, інші захищені статті це є соціальні видатки.
Видаткова частина не виконана, ну, будемо так казати, не використані кошти повністю у зв'язку із дією постанови Кабінету міністрів про оплату, чергову оплату видатків через казначейство. Залишки коштів, ну, є на рахунку, є на 1 жовтня є кредиторська заборгованість, особливо по спеціальному фонду і не по видатках, які не йдуть оплата по постанові. Ну, будемо мати надію, що далі воно прокладеться. О, такий є. Далі є розшифровка в додатку 1 і 2 по всіх кодах надходження, по всіх кодах видатковій частині, по всіх програмних кодах програмної класифікації. Окремо освіта, охорона здоров'я, державне управління. Ну, бачите, переважно, ну, десь таке виконання видаткової частини на 80%, 74% по загальному фонду, 81% по спеціальному, ну, в загальному по цілому по бюджету це є 76% виконання видаткової частини. У мене все. Прошу, якісь питання, кажіть.
Є запитання?
Нема.
Немає. Там є додатки, так, що розписано.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Наступне, будь ласка.
Внесення змін до бюджету Ямницької сільської територіальної громади на 24 рік.
Є додатки.
Враховуючи тож пропозиції, які надходили до нас від заявників, організацій, і враховуючи виконання робіт по об'єктах, які ми вже розпочали, для їх завершення, і те, що є перевиконання дохідної частини загального фонду і є надходження по бюджету розвитку бюджету громади, вноситься пропозиція внести зміни відповідно до, будемо так казати, населених пунктів вам тут дано, але воно буде далі розписано як по бюджетній класифікації видатків. І враховуючи те, що, як голова казав, що залишки коштів у нас можна використовувати, крім того, залишки коштів, які утворилися на 1 січня 2024 року, будуть і використані, ми маємо, можливо, тут, як кажемо, пропонуємо направити і на облаштування укриттів для навчальних закладів, які згідно є приписи, як там правильно, пожежників, що дотримання
Так.
ДСНС.
ДСНС про дотримання умов для забезпечення навчальних закладів дітей під час тривоги розміщувати.
Звичайно.
Тому є вам роздані пропозиції. У когось якісь є питання, прошу, кажіть.
У нас ще не вимагали оповіщення посади додаткового.
М?
Таке питання ще не стояло.
У нас є
Буде
Та вона, ну, в Ямниці є централізоване, та то всіх є цей.
ну, є.
То всіх я не сповіщаю.
Священник.
Ну то давайте то окремо цей.
Добре, по цьому є питання по
Голосувати не було.
Нема.
Два, що? А ще один бачу.
внесення змін до бюджету? Немає?
Нема.
А три достатньо голосувати?
Прошу.
Та це 4.
Ні.
А це рекомендація.
Бажано 4.
Це рекомендація.
Не.
То ж рекомендаційний характер комісії, то ж
Ну.
Так.
Ну.
сесія ні, бо він за себе. То на сесії утримався.
Ну.
Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Інші питання, щось є інші питання у нас?
Нема.